Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – закріплення вміння читати. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Розпочнемо наш урок із читання складів. Будь ласка, приготувалися і читаємо склади разом зі мною. Ми будемо читати склади рядочками. Мла, мло, млу, мли, млі. Сна, сно, сну, сни, сні. Вла, вло, влу, вли, влі. Сва, сво, сву, сви, сві. Сма, смо, сму, сми, смі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ще раз склади самостійно. Наступна табличка складів, які ми будемо читати. Зверніть, будь ласка, увагу, вгорі в нас голосні букви А, О, У, И, І, Е. А внизу стовпчик приголосні звуки. Букви М, Н, В, Л, С, К, П, Р. Нам необхідно приголосний об'єднати з голосним і прочитати утворений склад. Читаємо склади разом зі мною рядочками. Ма, мо, му, ми, мі, ме. На, но, ну, ни, ні, не. Ва, во, ву, ви, ві, ве. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Са, со, су, си, сі, се.
Ка, ко, ку, ки, кі, ке, па, по, пу, пи, пі, пе, ра, ро, ру, ри, рі, ре. Дуже добре. Зупиніть, будь ласка, відео та прочитайте ці склади ще раз самостійно. А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо текст, встановлюючи замість малюнків необхідні слова. Давайте спочатку цей текст прочитаю для вас я. Діти в лісі. Там на пеньку гриби. Білочка на дубі рвала жолуді. Їжачок ніс листочки. Зайчик поскакав в поле. Тепер давайте разом. Діти в лісі. Там на пеньку гриби. Білочка на дубі рвала жолуді. Їжачок ніс листочки. Зайчик поскакав в поле. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати іще раз цей текст самостійно. Сьогодні на уроці читання ми будемо з вами, дітки, вдосконалювати вміння читати та будувати речення і працювати з прочитаними творами. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, яке підготувала нам читалочка. На сторінці 108 нам необхідно прочитати слова і здогадатися, якій порі року відповідають кожна колонка слів. Послухайте, будь ласка, уважненько слова у моєму виконанні. Лід, сніг, білий, вода, трава, зелений, спека, райдуга, барвистий, туман, листопад, золотий. Дітки, давайте послухаємо іще раз уважно і скажемо, якій порі року відповідає кожна колонка слів. Лід, сніг, білий. Яка це пора року? Звичайно, це зима. Вода, трава, зелений. До якої пори року належать ці слова? До весни, молодці.
Спека, райдуга, барвистий. Яка це пора року? Це літо, правильно. Туман, листопад, золотий. А ці слова до якої пори року належать? До осені. Молодці. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ці слова прочитати самостійно. Наступне завданнячко. Розгляньте, будь ласка, малюночок, що зображено на ілюстрації. На малюночку ми бачимо картину, яка включає в собі всі пори року. Знайди на малюнку кожну пору року і поясни, чому ти так вважаєш. Погляньте, будь ласка, на верхній лівий куточок малюнка. Ми бачимо що? Ми бачимо білий сніг, ми бачимо дерева без гілок. Що це за пора року? Зима, звичайно. У верхньому правому куточку, дітки, подивіться, прилітають пташки, починає танути сніг, з'являються підсніжники, перші листочки. Що це за пора року? Звичайно, це весна. На цій частині малюнка, дітки, подивіться, дуже багато жовтого, червоного, помаранчевого кольору листячко обсипається. Яка це пора року? Це осінь, молодці. А ось тут, де літають метелики, де розквітли квіточки, де є ягідки, скрізь комашки, яка це пора року? Це літо, звичайно. Дітки, а як ви думаєте, про що йтиметься у тексті, з яким ми зараз ознайомимося? Ну, напевно, що в тексті буде йти мова про різні пори року. Послухайте, будь ласка, текст, подумайте, яку назву ми можемо йому дати. Ліс був самотній і сумний, та одного разу до лісу завітала зима. Деревам подарувала білі накидки, траву вкрила білим килимом, ліс став казковим. Потім до лісу прилинула весна. Вона була весела, радісна, розтопила білий килим, усе в лісі зазеленіло. Весну змінило літо. Воно принесло тепло, квіти, спів пташок. У лісі стало гамірно. І так було до осені, а вона принесла спокій і золотисті подарунки. Позолотила все навколо, під соснами й дубами насипала грибів. Ліс радів зимі і весні, літу й осені. Тепер він мав друзів і перестав сумувати. Дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про ліс, який змінювався із тим, коли приходила нова пора року. Скажіть, яка спочатку описувалася в тексті пора року? Зима. Що зима подарувала лісові? Вона подарувала білий килим, Білі накидки деревам, і ліс був ніби казковий. Потім зиму змінила яка пора року? Весна. Що відбулося в лісі весною? Білий килим розтанув, все почало зеленіти, буяти, весна була весела і радісна, і ліс також був веселий і радісний, почали прокидатися комашки, з'являтися пташки. На зміну весні прийшло літо. Що принесло літо в ліс? Тепло, квіти, спів пташок, стало так гамірно в лісі, так? Коли літо завершилося, яка пора року, дітки, прийшла до лісу? До лісу прийшла осінь. А що вона принесла? Осінь принесла спокій і золотисті подарунки. Все навколо стало золотим і яскравим. Під сосни й дуби осінь насипала дуже багато грибів. Скажіть, будь ласка, дітки, чи радів ліс конкретно якійсь порі року? Ні, ліс радів всім чотирьом порам року – і зимі, і весні, і літу, і осені, тому що тепер він мав ще більше друзів і перестав сумувати. Як можна назвати цей текст? Пори року в лісі або ліс у різні пори року. Дуже добре. Дітки, ті, хто вміє добре, гарно читати, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте цей текст. Ті дітки, які тільки вчаться і читають по складах, зупиніть, будь ласка, відео і знайдіть ту частинку, яка вам сподобалася найбільше, і прочитайте її. А ми зараз з вами попрацюємо із Щебетунчиком. Він підготував нам невеличкі завданнячка. Нам необхідно прочитати чистомовочку, чітко вимовляючи кожні звуки. Послухайте, будь ласка, як звучить ця чистомовка. Рі, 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 весело в дворі. Ас, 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 канікули у нас. Ік, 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 скоро новий рік. Ра, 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 зраділа дітвора. А зараз читаємо разом зі мною. Рі, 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 весело в дворі. Ас, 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 канікули У нас. Ік, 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 с. Коро, новий рік. Ра, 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 з. Раділа, дід, вора. Дуже добре. А зараз поставте це відео на паузу і прочитайте цю чистомовочку самостійно. Наступний текст, який ми маємо опрацювати. Послухайте його, будь ласка, і придумайте до нього заголовок. Ніна Степанівна принесла добру звістку. «Діти, – сказала вона, – завтра у вас канікули». «Ура!» – радісно крикнув Сергійко, а всі діти підтримали. «Ура! Ура!» Вони раділи, бо зимові канікули особливі. З ними прийде Новий рік. Будуть ялинка, карнавал, подарунки. Діти підготували новорічні маски, вивчили вірші, пісні. Зима насипала снігу, позамерзали ріки й озера, тепер там ковзанки. Дітвора дістане санки, ковзани і гайне на ковзанки й гірки. А там так весело. Дітки, який заголовок ми можемо підібрати до нашого тексту? Зимові канікули, звичайно. Про що розповідалося в тексті? Про те, що настають зимові канікули і які вони особливі і радісні для дітей, тому що, по-перше, можна відпочити від підручників, від зошитів, від уроків, а по-друге, зимові канікули приходять разом із найяскравішим і найказковішим святом Новим роком. Тому що зима насипала снігу, заморозила всі ріки й озера, і дітки можуть кататися на санчатах, на ковзанах, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що зображено на ілюстраціях? На ілюстраціях зображено все те, чим дітки можуть займатися на зимових канікулах. Як діти проводять свої зимові канікули? По-перше, відбувається свято Нового року, карнавал, пісні, танці, новорічна ялинка. На вулиці можна водити хороводи біля ялинки, якщо вона є у місті або в селі. Діти можуть кататися з гірки по снігові на санчатах.
Можуть кататися на ковзанах, ліпити сніжну бабу, гратися в сніжки. А коли дуже-дуже замерзнуть, можна прийти додому і почитати дуже цікаві казки. Подивіться, будь ласка, дітки, сьогодні ми з вами завершуємо знайомитися і працювати із першою частинкою нашого букварика. Якщо він у вас є, візьміть його, будь ласка, в руки, перегорніть вивчені сторінки, пригадайте, що найбільше вам сподобалося у нашому букварику. Можливо, якийсь текст вам запам'ятався найбільше, можливо, якась буква вам давалася дуже важко і ви запам'ятали цю букву. Перегорніть, дітки, сторінки букварика, якщо маєте таку можливість, і пригадайте, які завдання ми з вами виконували, тому що сьогодні ми з першою частинкою прощаємося, а після канікул ми повернемося з вами знову до вивчення букв, але вже будемо знайомитися із другою частинкою нашого букварика. Пригадайте, що на уроках читання вам найбільше подобалось робити, і які із завдань, запропоновані в букварику, були найцікавішими і чому? А я пропоную вам обрати імбірний настрій. Оберіть, будь ласка, того імбірика, який відповідає вашому настрою. Я з усім справився, мене урок розлютив, я дуже втомився, все було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. А я дякую вам, діти, за вашу роботу, за вашу увагу, за вашу старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!